Всі кажуть, що буває, на ринок прийдуть, а це дорого. А тепер слухайте мене уважно, чого дорого? От щоб перша продукція була, це треба вложитись. Перша продукція, це та сама друге капля, що йде, хто як може, то я говорю, бо я так буду робити тільки капельним. Чому капельним? Тому що ми поливаємо, ми хочемо підкормити трохи чим-небудь і полити, коли розсаду садиш. Сонце влупило, ти ж не будеш, якщо посадиш більше. Дехто каже, для мене мені хватить, ну, мало там, що посадити, це для себе. Але як в нас такий випадок, що нам треба жити далі, як кажу, ми не, ми не вдома, дякувати людям, що нам дали трохи землі, дали нам хату, де ми живемо. І хочеться, звичайно, щось трохи і заробити, так як в нас велика сім'я, десять чоловік. От. І нам хочеться щось трошки заробити своїми руками, то, що ми вміємо. Е, ну, якось так. А тут ми вирішили трошки протратитися, звичайно, всі до кучі склалися, купили собі навіть отаку ось взяти шлангу, шланга. Вона стоїть на е, сайті тисяча триста п'ятдесят. тисяча триста п'ятдесят. Правда, пересилка дорога. І в мене вона вийшла е, тисяча вісімсот. Трошки чотириста п'ятдесят пересилка. Не габарит, хоч воно не тяжке. Це не є тяжке, але, мабуть, не габарит чи що. Ну, якось так вийшло. О. Можна брати і тому, тому що я прошлий рік був теж не знав, пішов в магазин, взяв шлангу, така сама шланга, точно така сама шланга. Вона стоїла за метр тридцять шість. Ну це я заказав двадцять, врізали тридцять шість проти тринадцяти, хай мені вийшло вісімнадцять, половина, бачите, я заплатив хай тисячу вісімсот, а тільки за сто метрів, а за двісті, це я вам говорю. Так що дивіться, скоріше, що брати, краще знайте, що до чого, не закажіть те, що вам багато. Бо в магазині, звичайно, двадцять можуть, а тут тільки від ста метрів. Хоч вона добра, вона лежить дуже довго. Вона в мене років вісім є, вона не ламається, ні нічого. Вона, в мене і крайніки стоять на сороковки, це тридцять двойку я взяв. Тут хватить тридцять двойку, так як мало городу. О, це по цьому. Капля. Капля я теж в агротермі. Це я взяв, от кілометри мені треба було каплі. А комусь людині треба, це я вже говорю, як всі мені кажуть, реклама, чи ні. Люди питаються, я відповідаю, тому що треба е, людині е, каплю, треба краніки, треба все по всіх сайтах, а так мені одною посилкою, от воно і прийшло, одною посилкою. Це касети, краніки, бачите, о, краніки і це, і фільтр. Можна брати навіть ту саму каплю, там в тому магазині, там є спеціальна перемотка, можете побачити відео у нас в тому. Перемотка, Від двохсот, ну і до кілометр, до два кілометри. Вони скільки треба вам, вони вам змотають, візьмуть саму ту касету, тільки касета є різниця, я вам вже казав у відео своїх, є то, то, тоненька сама, є нуль п'ять там чи нуль сорок п'ять, і є нуль сімдесят п'ять. Краще брати твердішу, вона чуть-чуть дорогша, зато ви будете довше нею пользуватися. Я взяв ще касет дев'яносто шостих і взяв касети сто шістдесятих, ще десять штук я взяв. Це просто я беру, бо я хочу трошки щось посадити. Зараз покажу вам по краніках. По краніки це до каплі, це до каплі, отакі краніки. Бачите, це є кранік в трубу пихається, капля сюди, по цьому. У мене є відео, як я робив поливний, але ще покажу вам повністю, це буде весною, я вам покажу, як зливається. А ось ще така штучка, може багато ніхто не знає, перший раз, що взяли каплю нема. Це ремонтник. Порвалася, миша перекусила, буває, відріжеш, а соєдинити нема. Ось вам і капля соєдиняється таким. Оп, соєдинили і все. Таких ремонтиків у мене було дуже багато. Чесно, два-три відра там вдома. Тому що каплю я міг користуватися по картоплі років три. І то беушну нуль вісім зняту з кавунів. О, таке саме пішли, накатали, бо вони їх заберуть. Накрутили, і вона в мене ще була. Ну, де, кажу, багато ремонтів тоді треба, але вона капає, її просто, щоб фільтр ставити. Саме головне, щоб був фільтр, бачите. І будете тільки-тільки будете міняти, ну, прочищувати там зараз, бо треба обов'язково, щоб капля не забивалася. Це йде вже по цьому, вам показав. Такі стоїть десять гривень, це я не пам'ятаю скільки, раніше пам'ятаю три з чим-то. А зараз треба накладні подивитися, вроді чи три п'ятдесят, щось таке. А ще курячі п'ятдесят копійок стоїть. Ну, це колись було. Вони є різні види, але я брав в тому самому теремі. Ну і, звичайно, по касетах, касети такі самі. І це все в грошах. От тому ж тоді считати гроші, що земля, а ще ж про насіння. Насіння дороге. Ми брали еф один. Ми не брали вже того простого насіння, яке, щоб посадив, а воно не знати, що виросло. Бо, бо я вже це переконався в прошлому році по насіннях капусти тої самої. Ну, по помідорах так теж не, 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 не дуже. Це просте. А в нас зараз брали від сакати ми, і так ще в мене це насіння еф один. Ми будемо пробувати все. Я покажу, розкажу і покажу вам навіть, як воно, ну, буде сходи, все остальне. Навіть той самий кавун теж брали в агротеремі. Чого я хочу е, про кавун казати, що там насіння можете брати все. Від насіння, ну все, я кажу, і дуги є, все, що хочете. Кажу, і насіння в мене були той, той самий кавун, е, схожі Я не скажу сто, хай дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім відсотків, що точно. А от другу взяв жовтий кавун, а він у мене на тридцять п'ять. Добре, що я по сто, а не тисячу брав, ще й дорого і платив, і воно не йшло. Це прошлий рік було у мене такий випадок з жовтим кавуном. А тепер я доведу, що це все теж гроші. Тепер посадити це все, виростити, це теж гроші. І прийдуть, звичайно, можна зрозуміти тих, хто бідні люди, ну я маю в виду, ті пенсіонери бідненькі виживають. Я навіть в роздріб продавав, я вже бачу, що то людина, яка є. Я йшов на уступки, тому що мені Бог дав, і Бог казав теж давати. Як то кажеться, ділиться. Так само і ми всі повинні це робити, а не, як то говориться, і, і далі. Не буду говорити вже що. І кінцева все ж таки ціна. Ціна, мож, це перебор тої самої, візьміть ринку, візьміть моркву, бачите, цибуля борщовий набор, почти одинаково стоїть. Капуста це все цього року, а прошлий рік була сорок і більше. Це вже люди кинулись, що можуть посадити і ця сторона, не тільки південь, і ця сторона всього, бо тому що тут все росте. Катаклізми, звичайно, і, звичайно, всі кажуть, що без хімії обов'язково треба якась. Навіть хай біохімія, але все одно треба, тому що е, треба ті букашки всякі, ті і від хвороб треба. Воно не виросте. Щоб ви знали, що воно без цього не виросте. Йому треба давати. Но в норму є, є спеціальні прибори, які провіряти повинні на, е, на ринку. Може, для себе купіть, провірте, і ви будете знати, чи там є багато е, хімії, чи, чи не багато. Навіть ті самі азотні, чи ще що-небудь. Ви можете все оприділити. Е, а так ми, звичайно, будемо садити, на, як я говорив, касети, набрали касет, я кажу. Касета непогані, бачите, непогані касети, це дев'яносто шоста, це може на кавун йти, може йти на розсаду помідора, того самого, та огірка, можна і більші, але так для себе. На продаж я сильно не буду, щоб було, а тільки для себе. Це все я буду робити для себе. За що ми хочемо трошки, щоб у нас той перчик вийшов скоріше, помідорчик вийшов хоч на травень місяць, щоб він трошки протопити. Гілок багато, якісь негабаритів я запхав всередину, буде довго горіти. І ще одним клієнтам, які кажуть, мою, яку я зміг, таку я построїв мою тепличку, курятнику, мене це дуже е, дратує. Постав ти таку, хоч, хоч ти там, може, і маєш якусь сильнішу, постав ти на перший раз, приїхавши в світ, як то кажеться, і зліпив то, що маєш. Але я маю, я буду мати для своєї сім'ї, буду мати ті самі ранні огірки, помідори, що ти побачиш в мене тут. Так як на вулиці буде пізніше. Отой курятник може дати багато чого. Це я вже знаю. У мене, звичайно, є желізна, там желізні на Херсонщині, є ще поки стоять, без плівки, бідненькі чекають. О, е, і не одна. Е, так що в мене там були суперова, ми там вирощували, є в мене відео, зайдіть рік-два наперед чи назад, як кажеться, і ви там все-все побачите. Там все є. Все, як ми вирощували в тепличках своїх. І картоплю, і редиску, і все. І ми мали, як то кажеться, тепличка – це перші гроші.
Хоч навіть зроби тут собі під розсадник тих квітів чи ще що-небудь, ти розсаду ти будеш мати. Я розумію, що війна в даний час, але ми все рівно з тих грошей, що є, що в мене будуть, ми все одно даємо донат. Навіть хлопцям можуть підтвердити, які дійсності получали від нашого каналу гроші. О, так як ми самі не, а з каналу у нас копійка йде е, трошки на е, донат. Щоб і всі, звичайно, допомагали. Як воно має бути? І я знаю, що люди, прості люди допомагають. Ну, не всі. Не всі. Всіх не буду, бо знаю <laughs> особисто, що не дуже. Навіть казали, ні, для того є держава. Ну, кому як? Якщо люди в світі десь поїхали і хочемо, чекаємо, щоб скоріше вернутися, ці розуміють. Ці розуміють. А хто, кажу, не буду всім на, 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 на той нав'язувати, але це є так, це є правда. Правду нікуди не дінеш. Про фільтр, про касети, це все я вам показав. Це на тридцять двойку. Переходники якраз будуть, це все буде йти сюди, бачите. Все воно підкручується, все робиться. І ви, о, бачите, це все ставиться, от вам і готова конструкція. Дирки зробили, поставили е, цей, от вам капельне орошення. Наскільки треба, тут буде ще, ще впереді все. В моїх відео дивіться, може щось вам і буде як то повчально, е, може, ну, ви другі маєте сайти, це вам рішати. Я це все не нав'язую, але я для тих людей, які дійсно хочуть щось садити, щось мати. Навіть по ту, по ту, скажу, землю, ту саму землю, що я вісімсот за двісті п'ятдесят, як двісті гривень, від ста п'ятдесяти до двохсот гривень, за п'ятдесят тільки мають е, п'ятдесят кілограмову. Але то буває суміші, а тут є субстрат. Субстрат суперовий якраз для, е, для розсади. За що і ми будемо робити. Це ще обіб'ється, ми ще обіб'ємо другу плівку, перегородимо, там у нас буде рости як буде, а тут ми просто-напросто будемо робити тепличку. На цьому я, певно, буду своє відео таке закінчувати. Це буде все впереді. Бувайте всі здорові, Україні перемоги, слава, слава Збройним силам України.